Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні у нас третій день, як Роза у нас. І ми робимо вже прогулянку в полі потихеньку. Потихеньку я вже отримав впевненість трошки в ній. Вона теж впевненість отримала, трошки вже знає, що тут де. З нами на прогулянці, на прогулянці отакий пес Барбос. Це теж добре, це наш компаньйон буде. Роза не відчуває себе, так сказати, одиноко на цій прогулянці. І я бачу, що це їй теж дає впевненості. Тобто, але так як кінь – це засіб пересування підвищеної небезпеки, то ми завжди мусимо бути пильними. Тому що як є така мексиканське таке поговір'я, найспокійніший із всіх кінь може призвести до найстрашнішого для вас ушкодження. Тобто, чим спокійніший кінь, тим часом люди можуть втрачати пильність і що може дорого їм коштувати. Тобто кінь – це все ж таки тварина, тварина, яка від природи є жертва. І, мабуть, вісімдесят відсотків його рухів, його різних рішень, які він приймає, вони основані на інстинктах. А інстинкт його самозбереження, і при першій можливості він буде намагатися втікти. І так як сила його взривна, то людина зреагувати не встигне. І якщо кінь буде вибирати свій страх, свій страх чи ваше, так сказати, здоров'я, то він буде, ну, він навіть своє здоров'я може і себе поранити від страху, від інстинктів, втікаючи. От там в лісі пес Барбос вже когось занюхав. А тут бувають у нас і кози, і навіть дикі кабани. Тому нам треба бути зараз особливо обережними, так як з козами ми ще не зустрічалися. Я тому буду зараз, мабуть, зйомку закінчувати, щоб не, щоб ніякі казуси в нас не вийшли на відео. А коли вже я познайомлю Розу з тими козами, побачу реакцію, тоді вже покажу вам, тому що коня, відео, відео, відео коня треба тримати двома руками. Ну, взагалі, отак от. Тобто, нормально. Відчуваю я таку впевненість, зупинився, бо не хочу в ліс заїжджати з відеокамерою, щоб коня тримати нормально.
Роза, давай, со. Роза хоче вперед, тобто, тр, з чого я починав. Навіть тр, найспокійніший кінь може призвести до найстрашніших наслідків. А Роза у нас не є найспокійніша, бо вона ще молода, шість років, і вона ще, тим більше вона не отримує зараз такої ще, як потрібно, нагрузки. Дамо нагрузку, я думаю, досвід, і буде все у нас краще. Ну, Барбос когось там занюхав, все рівно, він туди дивиться. Так що поїдемо, побачимо зараз. Таким чином, скочивши з коня, зніму вам трошки збоку, як виглядає наша Роза. І рознуздав її. І вирішив трошки попасти. Тут в такому ліску, там далі он є травичка. І свіже повітря, ранок. Гарно, тобто у нас, я так бачу, вийде прогулянка. На рахунок ще небезпеки і е, безпеки поводження з конем. Є така ще така поговірка у нас теж. Знайшов навіть дохлу голову коня. Ну здай. Тобто, що вона говорить? Що навіть якщо як, як рушниця не заряджена, кажуть, один раз в рік стріляє, так і дохла голова коня мусить бути зануздана, тобто вудило мусить бути в зубах. Це є здоров'я, а часом життя людини, яка з цим конем або біля цього коня знаходиться, або на ньому причому їздить. Ось так ближче зніму вам отаке сідло у мене. Дуже комфортне, дуже прикольне, але е, зрозуміло, що щоб їздити добре в сідлі, як мінімум треба їздити. <laughs> Тобто, як це, якщо це сідло буде стояти у вас в гаражі або де, то яке б воно комфортне, чудове не було, ви в нього сядете і е, якийсь вищий пілотаж показати не зможете. До всього треба, тобто, привикнути, набратися сноровки, набратися сили в ногах, в тілі. Кінь мусить теж привикнути, набрати теж таку м'язову міць. І все поступово, я думаю, вийде. Ось так от воно все виглядає. Дві підпруги.
Місце для ножа. Но ножа в мене ще нема, ніяк не можу купити такого, щоб туди влазив. Тобто нож теж для чого? Тут все продумано, тобто нема таких речей е, випадкових. Ніж для кожної людини, яка займається з конем, а тим більше виїжджає десь в поле чи на якісь такі довгого е, часу прогулянки. Ніж повинен бути. Е, в ситуаціях нестандартних, тобто навіть обов'язково, особливо якщо в бричці або ще щось. Якщо щось трапилось, тобто кінь упав, загруз десь, ви впали десь, кінь зацепився, запутався, сідло перекрутилося, якось щось попало під підпругу, наприклад, чи щось якась. Ніж повинен бути для того, щоб перерізати ремні, на крайній случай перерізати шкіру, де вона може когось стримувати, або і, перерізавши, висвободити коня, висвободити, висвободити себе. І таким чином от це все потрібно. Тобто це не, не для декору, а ніж повинен бути складний, щоб не наштрикнутися на нього. Тобто в таких маленьких деталях. Бачите, от вона вже якийсь там дятел застукав, і вона вже шатнулася. Тобто, бачите, дергається. От він производить звук, чи те, як, як він, тетер, тетерів. Пташка. От на третій раз вона вже на нього не реагує, а перших два реагувала і от намагається піти з цього місця. Навіть хоч тут трава є. Пасись, пасись, Роза, не дергайся. Також з конем треба бути, коли от запрягаєте або що, треба бути максимально теж таким шумним. Тобто не боятися щось там голосно балакати, чи якесь шарудіння, чи якесь там відро, тачка. Бо якщо постійно, так сказати, ну, боятися і старатися робити все тихо, то потім випадково щось буде голосно, трісне якась паличка чи там ще щось, і кінь злякається. От бачите, на п'ятий-шостий раз кобила вже не реагує на, на цього тетерева.
Смачна травичка, я сам би їв би її, так бачу. Так вона її з апетитом шурує. Дуже гарний пад оцей, такий товстий. Тобто захищає е, спину коня капітально. Тобто взагалі ніякого тиску. Вон на холці є тут пройом, який не, не набиває холку. І якщо взяти, як це сідло ось до по бокам. Тр. Їж, Роза. Тр. Їж, бо зараз поїдемо кататися, не будеш це пастись. Якщо подивитися, як воно сидить, наскільки воно облягає коня, оце вестерн сідло, да, обжимає, і зрівняти з тим е- англійським, то мені здається, що це набагато впевненіше навіть на, на переворот, оце от, ну, на перекрутку навколо живота, тобто це сідло, бо воно з полками. Тобто воно з такими полками, які полочне називається. А англійське воно, там інша трошки структура, там м'які валіки вдоль хребта, і воно навіть для довгої їзди воно не предназначене, тому що ці м'які валіки вдоль хребта, вони лежать іменно на м'язах, не на боках коня, а на м'язах, які працюють вздовж хребта. І вони їх, так сказати, надавлюють. Ну, я так думаю. Я так десь теж читав таке. І дійсно я пробував англійське сідло, ну, воно для таких дисциплін спеціальних, там виїздка, конкур, воно підходить. А на якісь такі дальні е, багаточасові поїздки воно не підходить. Тобто це так виступити. Ну, воно має свої переваги в тому спеціальному, так сказати, виді спорту. Воно має переваги перед вестерн, воно для того і продумане. Тобто там для конкура, для виїздки це там двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин виступ, чи тридцять професіональний, професіональний, і, і все. І ви злазите з коня, і тобто кінь відпочиває. А поїхати в такому сідлі на дистанцію там двадцять-шістдесят кілометрів, то, то ну, професіонали кажуть, що то воно не для того. Тому все за призначенням. Вестерн сідло такий має вигляд, тому що вестерн, вестерн дисципліни, в яких вони, той спорт, яким вони займаються, а також їзда ковбоїв, де вони за тваринами там доганяють цих телят, корів, то воно для того от і має таку форму, де в ньому впевненіше сидіти і робити різні різкі такі рухи вліво, вправо, назад, вперед. От таким от чином. Так, Роза хоче походити. Ну йдемо, йдемо, пошукаємо іншу травку. Пес Барбос. Тут такий пирій солодкий. Пес Барбос теж їсть пирій. Молодець. Ха. Компаньйон. Ось ще теж е, Роза от в незнайомій цій місцевості. Бачу, що вона все рівно пасеться, але вона завжди на сторожі. Тобто хвост он піджатий трошки. То я роблю такі для неї рухи, от, наприклад, шльопаю оцю ж таким звуки создаю, щоб, щоб вона не боялась. От, слухайте. Так от пощолкать. Потім по сідлу пощолкать, щоб вона не боялась. Отакі різні речі треба робити час від часу, щоб кінь привикав і не боявся. Бо під час от їжі він теж особливо насторожений і завжди чекає на небезпеку в незнайомому місці. Тому тут нікуди спішити не треба. Це не в наших інтересах. Колись в дитинстві побачиш, бабушка пасе кози. Ніколи не думав я, що я буду отак от випасати кобилу. <laughs> Але це така у нас прогулянка у вихідний день. Якихось півгодинки так на повітрі проведемо, попасемося, потім проїдемося додому, да й так. Тобто будемо приємне з корисним суміщати. Пробуємо зараз Рисю. Стоп. Рись. Молодець. Стоп. І пес Барбос, хоча Побачила Роза машину. Трррч. Не бойся. Пошли. Пошли познакомимся с машиной. Хотя, стоп. На дорогу. Вон машина едет. Стоп. Атя. Хороша. Атя. Машина, но ничего, надо с машиной теж нам знайомитись. Хотя, Роза, где дорога? Молодец. Ну, до машины. О! Все. Рысь. Молодец. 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 А как иначе? Ніяк по-іншому. Тільки виховання і навчання. Остановочка вот какая. Лес. Вот эта дорожка, где он шел. Вот он шел. Кобыла проходит мимо. Вот его следок. И он пошел, пошел, пошел по дорожке. Вот его лапищи, как медведь, бля. Вот его лапищи. Трррр. Пошел. И пошел, пошел он. Трррр. Пошел, пошел и в лес. Такой лесок тут вообще маленький. То есть это вообще капец. Так что вот, такая вот такие вот дела. Трррр.
Вот он шел. Вот так он по дорожке там и шел. А, свернул вот направо чуть-чуть. И пошел где-то. Вот он пошел направо. Вот, вот его следище. Пошел направо. О, какие лапы, бля. Пошел и в лес чкурнул. Так что, пес патрон, нам надо быть обережними.